Шановні присутні на виконкомі, на засідання виконавчого комітету прибуло скільки членів виконкому, Раїса Василівна?
Троє відсутніх.
Троє відсутніх, то ми вправі 12 чоловік.
У нас 15.
Ми вправі вирішувати питання порядку денного, які є для нас сьогодні поставлені. Є у нас присутні на засіданні виконкому районні депутати, троє, так. Є присутні завідуючі наших сільських клубів, присутні завідуючі дитячого садочка села Голошів, спеціалісти, головний бухгалтер і представник від громади села Грабів і військовий обліковець. Порядок денний є у кожного з вас розданий. Ознайомлені з порядком денним. Є пропозиція після звіту головного бухгалтера про виконання бюджету Зорянської сільської ради за 2015 рік та стан надходження місцевих податків і зборів поставити розгляд заяви по свинокомплексу села Грабів. Просять районні депутати, щоб можна було послухати після першого питання. Можна це прохання внести, щоб...
Можна.
А далі заяви залишаться далі розглядом 12-го питання. Приймається така пропозиція.
Да. Так.
Орієнтовно по порядку денному закінчити засідання виконкому біля 12 годин.
12 конкурсна комісія.
Прошу по першому питанню, Олеся Петрівна.
Конкурсна юрист.
Було роздано звіт про виконання сільського бюджету за 2015 рік. Прошу взяти до відома чи зачитувати.
Є у вас розданий?
Є.
Ще не ознайомилися, нехай ознайомляться, може декілька хвилин, у кого якісь будуть запитання, зауваження.
На сесії було.
На сесії було.
На сесії Було.
На сесії було, є виконком, знаєте. На минулому виконкомі хотіли, щоб заслухати, ми мали його слухати в січні місяці. А в січні місяці ще було дещо не підготовлено. Тому пару хвилин ознайомитися, перегляньте тоді.
Немає?
Ще підійшов один член виконкому. Василь Володимирович.
Ага.
Добре, добре. Немає.
До 15 хвилин. Так. Коли ви ознайомлюєтеся з порядком денним, вірніше з першим питанням по звіту головного бухгалтера, то хочу привітати нашого члена виконкому. У нього 2 дні назад був святковий день. Це Дятлик Василь Володимирович, тому ми всі бажаємо йому добра, благополуччя, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, родинної злагоди і доброї відповідальності в своїй роботі, щоб нести і допомагати людям, як члену виконкому.
6 місяців.
Тримайте курточку, теплою, щоб проситься зафіксувати. Перше питання розглядаємо там порядок денний.
Та ні, тут немає, не міняє. Чисто окремої статті культури немає. Це загальний фонд.
Є в кого які запитання?
І зауваження ще можна?
Прошу, прошу.
По видатках.
Давайте по одному.
Видатки, бачиш?
Віталій Михайлович, справа в
Так.
Культура
тому, що ми можемо тут змінити, як сесія пройшла. На мою думку, і
Я там розбирався.
Так.
на майбутнє треба спочатку, щоб розглянув виконком, а потім, бо виходить, що ми йдемо вище як депутати, ми не є вище як депутати.
Виконкому. Ну, зрозуміло.
Тобто ми повинні затвердити, а потім затвердити на сесію. У нас вийшло зворотній процес. Затвердив депутат, тепер щось ми. Тому є пропозиція затвердити без змін.
Ні, та ми ж не маємо права затверджувати.
Ні.
Ні, ні, ну.
Взяти до уваги і все.
Взяти
І все.
Взяти до уваги, так.
до уваги, да. Ну, все, беремо до уваги і все.
Так. Ну це треба було зробити нам в січні, але вийшло так.
Да. І що ж рекомендувати сесія, сесія приймає рішення.
Так що
А у майбутньому наоборот робити.
по півріччю тоді вже подивимося.
В майбутньому робити згідно законодавства.
Так.
Не наоборот, а згідно законодавства.
Ну, то якраз і буде згідно законодавства.
Бо такий порядок повинен бути.
Ставте на голосування.
Тому є пропозиція члена виконкому Ротора і пропозиція Петра Володимировича, щоб звіт взяти до уваги.
Кого?
Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду заяв. Заява від мешканців села Грабів. Михайло Михайлович, ви чи ви, Раїса Василівна, маєте цю заяву? Чи є в землепоряднику?
В землевпорядників.
Олег Вячеславович, Прошу, зачитайте заяву, є представник.
Значить, надійшла заява такого змісту. Керуючись статтею 33 повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу застосувати можливості органу місцевого самоврядування згідно положень пунктів 7 та 12 даної статті відносно ТЗОВ «Агрокор М». Незважаючи на численні скарги мешканців, неодноразові приписи Рівненського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідемслужби в Рівненській області, керівництво ТЗОВ «Агрокор М» до даного часу ніяким чином не реагує та продовжує свою діяльність з порушеннями законодавства. Просимо вас створити спеціальну комісію для перевірки і фіксування викладених в попередньому зверненні мешканців фактів та висунути вимогу ТЗОВ «Агрокор М» провести комплекс заходів з усунення порушень природоохоронного законодавства. Звертаємо вашу увагу на те, що метою даного звернення мешканців села Грабів не являється саме закриття діяльності підприємства ТЗОВ «Агрокор М». Ми розуміємо, що важливо зберегти робочі місця та нормальний бізнес-клімат у регіоні, особливо в такі непрості часи, як зараз. Проте питання екології та дотримання прав мешканців села Грабів для нас усіх є пріоритетним. Люди не повинні страждати від сусідства з свинокомплексом. Ось така заява такого змісту надійшла до Зорянської сільської ради.
Є в нас уповноважена особа від цих мешканців, це пан Бегей, так? І я телефонував на свинокомплекс до пана Дрозда, то він говорив, що десь він в якійсь командіровці, але якщо встигне, то приїде. Бо запитував на я запитав, на яку годину виконком, я говорив, що на 10-ту, то поки що ще його немає, напевно. То якщо можна, члени виконкому, заслухаємо уповноважену особу. Прошу.
Дякую. Я думаю, 5 хвилин вистачить. Сьогодні, 18 лютого, виповнюється рівно 2 роки, коли почали мешканці села Грабів звертатись в різні органи <clears throat> з приводу діяльності ТЗО «Агрокор М». Значить, на сьогоднішній день є більше 10 висновків головного санітарного лікаря. Крім того, є висновок природоохоронної прокуратури, яка в минулому році працювала перед тим, як прокуратури забрали функції загального нагляду. Є рішення комісії Рівненської районної державної адміністрації, яка останній раз проводила перевірку 5 серпня минулого року. Я невеличкий витяг з цієї комісії витягну. Згідно інформації начальника Рівненського міжрайонного управління Головного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби в Рівненській області, їх було близько 10, де виконуються приписи Рівненського міжрайонного управління Головного управління Держслужби в Рівненській області близько 10, зокрема, не надано висновок про відповідність об'єкту вимог санітарних норм. Це є порушенням статті 7.11 Закону України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення від 24.02.94 року. Крім того, підприємство не надало документи, в яких обґрунтовуються обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря та результати дослідження атмосферного повітря на межі житлової забудови.
Комісією складено протокол номер 1, де вказано недоліки, а саме відсутність документів на право власності та введення в дію свинокомплексу, схему вивозу гноївки, з чим директор ТОВ «Агрокорм-М» Дрозд Роман Володимирович ознайомлений під підпис. Відповіді від керівництва ТОВ «Агрокорм-М» не надійшло. Зверніть увагу, це було 5 серпня 2015 року. Щоб ви правильно всі зрозуміли, там вказано, що не є метою закриття ферми, є метою створення нормальних умов проживання мешканців не тільки села Грабів, мешканців селища Оржів. Відповідне звернення від селищної ради, від мешканців теж підписи збиралися. Підприємство працює взагалі без всяких дозвільних документів. Крім того, не дотримується санітарної зони, хоча дана відповідь, що 500 метрів найближчий житловий будинок, вони знаходяться значно ближче до житлового будинку. От. Це теж треба перевірити. Друге питання. Мова не йде питання про сморід, мова йде про те, що вони свої відходи свого виробництва вивозять людям під будинки. Це мова йде про перше, епідемію. В минулому році сотні тисяч свиней були знищені на Київщині від африканської чуми. Держава компенсувала приватним особам всі ці збитки. Перше. Тобто люди хазяйнують, збитки буде компенсовувати держава. Скажімо, коли в 2008 році сюди прийшли на цей же свинокомплекс поляки, їм поставили жорстку умову побудувати очисні споруди. Тут виходить, що нічого, нікому нічого не потрібно будувати. Ветеринарний лікар району дає відповідь громаді. Відповіді 2/3 то не є повноваження ветеринарного лікаря. Ветеринарний лікар перебирає на себе повноваження санепідемслужби і пише, що тут все дуже добре. Ми звернулися в першу чергу з проханням, закінчується в грудні 2016 року договір оренди землі, який надано ТОВ «Агрокормер». Маємо час для того, щоб вони привели відповідні свою діяльність. Питання розбивається на дві частини. Перша частина – те, що залежить від керівника, тобто від Дрозда Романа Володимировича, яка сьогодні немає, навести елементарний порядок, щоб ці відходи не вивозили з території. Вони не мають вільних земель, відсутні карти полів, відсутній технологічний транспорт, який повинен все це вивозити і заорювати. На сьогоднішній день вони вивозять там метрів порядка 200 до забудови села Грабів, там де люди будуються. По нормі має бути 2 кілометри. Я того взагалі тут не буду розказувати, мабуть, всі ви пам'ятаєте День Незалежності минулого року. Голова районної держадміністрації Подольний Сергій Вікторович теж пам'ятає, як він сюди приїздав на День Незалежності. Це стосовно запаху. Але мова йде про те, щоб навести елементарний порядок. Статтею 33 якраз і передбачено, що органи місцевого самоврядування контролюють, куди мають вивозитися відходи. Це стаття 7 і стаття 12 те стосовно контролю за підприємством всіх форм власності в сфері поводження з відходами. Прохання, щоб створити на низовому рівні, тому що це є основа, це формує середовище в нашій державі. Створити комісію, щоб комісія в межах своїх повноважень зайшла на територію, попередивши підприємство, на територію підприємства, подивилася всю документацію. Головний санітарний лікар Тонконоженко Василь Олександрович сказав, що письмове, тому що казали, що немає спеціаліста, письмове звернення, він дає свого спеціаліста в роботу цієї комісії. Як представник громади села Граби, прошу включити теж мене і районних депутатів, відповідно, від територіально Оржівська селищна рада і територіально Зорянська сільська рада. Можливо, які будуть питання, тут кажу, тут переписка за 2 роки. В кінці минулого року було дуже багато гарячих голосів, які казали, давайте йдемо блокувати, кидати гранати і так далі. Я кажу, що цього не потрібно робити. Можна зробити це більш цивілізовано.
Які є пропозиції членів виконкому?
Да, питання можливо.
У вас все так?
Так, дякую.
Викликали, викликали.
То у вас строює навіть запах строю, тільки те, що вивозять не туди, де потрібно відходи, да? Саме більше претензій.
Значить, розумієте,
Ні, ну запах строю як там не чутно, то не то, що.
перше питання, щоб ви правильно зрозуміли. Якби вони не вивозили, запаху не було. Якби вони накрили лагуни технологічно. Я зустрічався з власником. Власник каже, що він готовий, тому що я мушу вам все це розказати, щоб не було потім таких розмов. Він готовий біогазову установку на 1 мегаватт побудувати електричної потужності. Щоб ви правильно розуміли, там вартості починається від 1,5 мільйона євро. Я йому сказав, якщо ви готові біогазову, біогазова люба установка починається з того, що мають бути герметичні резервуари. Скільки ви готові заплатити грошей для того, щоб ці резервуари були? 10%. 150 тисяч євро. Добре. Знайшли компанію, яка будувала ці лагуни. Вона знаходиться в Вінниці. Директор компанії сказав, що якщо б мені сказали, я б зразу їх закрив би, вони були б герметичні. Вартість питання на одну лагуну порядка 40 тисяч євро. Ви розумієте рівень цін? Біогазову установку, щоб ви правильно розуміли, ніхто не буде будувати, тому що з'являється надлишкове тепло. Власник пропонує те надлишкове тепло продавати теплиці. Ви уявляєте, яка траса буде від свинокомплексу до теплиці? Тобто це все в очі. Якби вони перше закрили лагуни, смороду не було. Друге, це залежить від власника. Я розумію, що це тривалий процес. Вони мають ще цілий рік до заключення нового договору оренди. Можна закривати одну лагуну, користуватися нею, на слідуючий рік закрити іншу, користуватися нею. Якби вони не вивозили цю продукцію, відбувається що? Стосовно вивозу продукції, щоб ви правильно, відходів, вірніше, їхньої діяльності, вони беруть, продають її. Коли Оцей шквал дзвінків пішов на мене, тобто оржівські мешканці телефонували до мене, тому що що я робив? Вони вивозять на поля, я беру, даю телефонограму санепідемстанції, що відбулося порушення. Дали мій мобільний телефон. Я всіма дуже крепко дружу, я кажу, ви везіть, я до вас нічого не маю, тільки принесіть, будь ласка, мені товаротранспортну накладну, касовий чек і видаткову накладну. І хай мені покажуть, що ця їхня продукція внесена в перелік того, що вони мають право подавати. Розумієте? Тобто мова йде про те, є та частина, яка може зробити дрозд, тобто організувати елементарний порядок, не писати відповіді Тонконоженку, я їх обох поважаю, це звучить по-дитячому, що тракторист вивіз чисто випадково на своє поле. Розумієте? І треба вияснити, це перше питання, навести порядок елементарний. Друге питання, власника переконати, що він хай закриє ті лагуни, тому що я власнику казав, що ви зробіть, закрийте. І нікого не цікавить, скільки ви, яке поголів'я тримаєте. Якщо по Україні ці лагуни вже позакривали, якщо ці лагуни в деяких населених пунктах знаходяться в центрі села, і ніхто не скаже це. Якщо два села є, отут я готовий, бажаючи посадити в машину і на Хмельниччину поїхати, щоб подивилися, що там відбувається, ну то я вважаю, що ми на рівні органу місцевого самоврядування можемо дещо робити. Не потрібно дивитися на ветеринарного лікаря, який дві третини його відповідь – це функція санітарного лікаря, якому не дають дозволу перевірити їх. Не писати такі відповіді архітектуру, що там є 500 метрів, якщо нема 500 метрів.
Члени виконкому, які ваші питання?
Ну, я вважаю, що комісія має до Дрозда піти, попередивши, якраз він не хоче туди йти.
Ні, він не відмовлявся. Я кажу, я з ним мав телефонну розмову, він каже, що я десь не знаю, наприклад, нас виконком він планується четвер на 10 годин, а кожен десь роботу може планує. Що. Каже, я якщо встигну, то під'їду. Ми мали розмову зранку. То ми запрошували і вас, і...
А якщо там нема 500 метрів, то що там виконком зробить? Треба або свинокомплекс закривати, або хати переносити. Відстань не забудова.
Ні, ні, там можна позакривати, щоб того запаху не було.
Так мова не йде про закриття.
Просто йде порушення.
Ну, але не положено, яка різниця, згідно законодавства.
І не вивозити. Вони вивозять і в ліс, і будь-куди.
Да.
Ні, там люди беруть, ну а людям що, ні, не треба.
Що це? Що це неправда? Не все люди беруть. Вони везуть куди хочуть.
А ви знаєте, що в минулому році люди блокували їхній технологічний транспорт на полі, тому що одні люди вивозять на городі, а другі, в яких по п'ятеро дітей, страждають від цього. Заблокували технологічний транспорт, викликали працівників міліції, машини їхні з всіма можливими порушеннями, навіть не зареєстровані, знаходяться на тому полі. Ну, порішали це питання. Ну то давайте тоді визначимося, ми за яких людей? За тих, які хочуть нормально жити, чи за тих, Хто, скажімо так, без сплати дає підприємству, навіть не підприємству, а конкретним фізичним особам брати свої гроші, чужі, вірніше, гроші брати в свою кишеню, не сплачувати з цього діла податки і ще порушувати екологічне законодавство, яке каже, за 2 кілометри не менше від населеного пункту, на спеціально відведені поля, маршрутні листи, карти полів, перевірений технологічний транспорт. Воно, можливо, здається, що це дрібне питання, але це дрібне питання вирішується тут, саме в Зорі.
Всі це розуміють. Діло в тому, що навіть це кормьошка цих свиней, це ж не така, як там вдома, чи, скажімо, колись була на свинокомплексі. Зараз вийдеш, от нас комунгоспі вийде з роботи, так, хтось вже привіз свинокомплекс гной. Зразу чути тут, десь привозять туди, ну, де сад був, і вже чути на центрі, чути, що воняє, то крепко смердить. То, звісно, це не той гній, що колись був, той не воняв, в принципі.
Значить, на свинокомплексі відсутнє маточне поголов'я.
Кормляться тоді.
Вони не вирощують і, відповідно, не перевіряють те, що завозиться. Вони привозять свиней з інших свинокомплексів. Найближче джерело африканської чуми – Житомирська область. Ви маєте чітко розуміти, що в випадку, якщо африканська чума буде саме на тому свинокомплексі, на відстані 20 кілометрів вирізаються всі свині в особистих господарствах. Всі, розумієте, там же не буде казати, що моя їла картопельку з зерном, а такі їли премікси. Знищать всіх. Мова не йде про те, що їх закривати, тому що в нас виходить так, що якщо щось говориш, хочете їх закрити. Чого? Вони самі себе закривають своєю діяльністю. Як можна працювати, я знаю.